Восьмий день реаліті «Вагітна на Etsy». І у нас, як завжди, <laughs> ранок починається дуже цікаво.
Що робимо сьогодні?
Ригаємо.
Та ні.
Сьогодні важливий крок для Ані на шляху до створення її онлайн-бізнесу на маркетплейсі Etsy. В неї вже є зареєстрований магазин, обрана ніша прикраси, вона знайшла декількох постачальників, одні з прому, а інших ми випадково знайшли на виставці, коли гуляли по парку. Контент постачальник вже відправив, тому переходимо до наступного кроку – створення лістингу, простими словами, публікація товару в її магазині. Розклав Ані на дошці критерії успішного лістингу і хоч не дуже швидко, але Аня справилась. Обрала заголовок, додала опис, додала ключові слова і теги, обрала категорію, і момент істини, Аня натискає кнопку «Опублікувати» і лістинг опубліковано. Підтримайте Аню, вона теж читає ваші коментарі. В телеграм-каналі вже виклав пост, в якому розібрав, що важливо для публікації лістингів і скільки потрібно лістингів для отримання перших продажів. Щоб отримати доступ до каналу, пиши мені в Дірект слово Т Г. Ви в каналі знайдете дуже багато бонусів, пов'язаних з реєстрацією, вибором ніші і іншими етапами для запуску магазину на Etsy.